Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь, захисти наше небо. Захисти, Господь, наше небо від звуків, від стріл, від всього того, що планує ворог. Ми приходимо зараз, Боже, до Тебе в молитві і просимо, Господь Боже, Твоєї милості. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, щоб наша країна, вона була звільненою від ворогів. Молимося, Господи, Тобі, щоб на Україні настав мир. Молимося, Господи, Тобі, Боже, збережи кожне життя. Молимося, Господи, Тобі про наших захисників, про наших людей, Господь, які допомагають. Ісус Господь, ми молимося, Господи, Тобі, Боже, про важливі рішення в нашій країні. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, про те, Господь, що планує ворог, що замислив ворог. Не дай цьому статися. Ісус Господь, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і віримо Тобі, і знаємо Тебе, Господь, що все в Твоїх руках, Господь. Молимося, Господи, Тобі про наших захисників, які не вдома, про яких немає ніяких новостей. Молимося, Господи, Тобі, щоб вони всі були повернуті додому. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі зараз за ситуацію, яка є в нашій країні по територіям. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог зупинився, щоб ворог не мав сили, Господь. Перемога, Господь, вона в Тебе.
Ісус. Молимося, Господи, Тобі, я молюся Тобі, Господь Боже, щоб кожен із нас був сильний в Слові, Господь. Молюся, Господи, Тобі, щоб в нашій країні була показана та вся ложь і були зміни. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб були ті люди, які зараз щось роблять, і вони роблять це неправильно, вони роблять це на зло. Господь, ми довіряємо їх Тобі і просимо Тебе, Господь Боже, зміни це. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб в нашій країні були люди від Тебе і була влада від Тебе, Господь. Молимося, Господи, Тобі, Боже, довіряємося Тобі, і нехай прийде Твоя сила, прийде Твоя воля. Молюся, Господи, Тобі, Боже, Господь, щоб кожен із нас, хто чує цю молитву, він змінився, він змінив своє серце, Боже. І воно, Господь, не було руйнівним, а було зціленим. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб кожен звернувся до Тебе в молитві і війди, Господь Боже, в їхні серця. Бо тільки Ти, Господь, можеш, Боже, набагато більше, чим ми. Тільки Ти, Господь Боже, можеш звільнити, змінити будь-які ситуації в нашому житті. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб в наше життя прийшла Твоя сила, прийшла Твоя мудрість, і ми вже не були такими, як вчора, але були наповнені силою і змінами в Тобі. Молюся, Господи, Тобі, щоб Твоя сила, Твоя воля була в кожному житті. Нехай нас буде менше, а Тебе буде більше. Молюся, Господи, Тобі, щоб Дух Святий був в нашому житті. Молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб ми почали молитися, читати Слово Твоє І для нас молитва була як воздух. І Слово Твоє, воно було як вода, жива Твоя вода. Молюся, Господи, Тобі в ім'я Твоє, нехай Господь Боже, кожен пізнає Тебе в ім'я Твоє і по імені Твоєму. Ісус Господь, я молилася Тобі в ім'я Твоє, і нехай прийдуть зміни там, де це потрібно. І нехай ворог тікає геть. Господь, я вірю, Господь Боже, що настав час змін, і зміни вже це приходять. Молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Захисти кожне місто, кожну будівлю і кожен куточок нашої країни. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.